Чистити зуби сковородою. Друзі, ви знаєте, що тефлон – це буквально геніальний винахід. Він як мінімум не дає їжі прилипати до сковороди. Клас. Але от біда, він віками не розкладається в навколишньому середовищі, і його синонім – це вічний хімікат. Але що, якби ми могли просто взяти шкідливий тефлон і перетворити його на щось абсолютно корисне? Звучить трохи утопічно, але це сталося. Дослідники знайшли неймовірно простий, екологічний і дешевий спосіб зробити це. Вони використали механічну силу замість високої температури. І в результаті утворився чистий фторид натрію і нешкідливий вуглець. Настільки чистий фторид, що він не потребує додаткового очищення і може одразу йти як добавка для зубної пасти або для фторування питної води. Нагадую, це був тефлон. Тож, додайте трохи натрію, сильно потрусіть, щоб